Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 11 мільйонів 149 тисяч 665 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2252 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 18, 12, 4, 26, 14, 46. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 2947 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 401 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 17, 38, 10, 3, 35. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7879 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
60, 78, 73, 46, 4, 65, 7, 58, 29, 53, 72, 75, 63, 33, 42, 49, 55, 31, 37, 41. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6732 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 8, 5, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 5, 7. Бережіть себе, все буде Україна!